Привіт! Ви на каналі ArtPetli, і ми продовжуємо нашу серію створення новорічного декору. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такого чудового пряничного чоловічка. Робота не складна, з нею впорається навіть новачок. А цей чоловічок він може стати доповненням до вашого новорічного декору, або ви можете використати їх для прикрашання, або для того, щоб додати в подарунки для своїх рідних. Адже речі, які створені своїми руками, вони передають нашу любов, турботу і тепло. Тому вони можуть стати таким от оригінальним і теплим доповненням. Отже, почнемо нашу роботу. Для того, щоб зв'язати чоловічка, нам потрібна ось така схема. Схема проста. Далі гачок 4 мм, оскільки я буду в'язати у дві ниточки, для того, щоб чоловічок у нас вийшов розміром 10 см. Пряжу я беру Begonia Yarn Art, це 100% мерсеризована бавовна. Чому я обрала таку? Тому що вона має такий, бачите, легкий відблиск. І наш сувенір, чи наша така новорічна іграшка, вона вийде такою красивою переливчастою. Якщо ви любите більше матові фактури, то можна обрати іншу ниточку. І також нам знадобиться червона пряжа для того, щоб зробити бантик, намистинки для декору, ну і голка для того, щоб з'єднати частинки. Як ми бачимо за схемою, окремо в'яжеться голова, окремо тулуб. Почнемо в'язання з голови. За схемою голова буде складатися з двох рядів. І для того, щоб почати в'язання, нам потрібно зробити підготовче, таке магічне, як його дехто називає, кільце. Як воно робиться? На палець кладемо ниточку, притискаємо край, обводимо навколо пальчика, піднімаємо ниточку вищенько, гачок вводимо під низ нашої нитки, витягуємо петлю таким чином і пров'язуємо одну повітряну петлю. Далі для зручності я рекомендую зняти кільце з пальця і пров'язати ще дві петлі повітряні підйому. 1 і 2. Далі, за схемою, нам потрібно пров'язати 11 стовпчиків з одним накидом в наше магічне кільце. Починаємо. 1, 2, 3, 11 є. Тобто у нас наше магічне кільце має містити 11 стовпчиків з одним накидом і один стовпчик із трьох петель підйому, тобто всього 12 елементів. Затягуємо наше кільце. Тепер потрібно з'єднати наше кільце. У третю петлю підйому за задню стіночку заводимо гачок, протягуємо петлю і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі у першу вершинку стовпчика з накидом нижнього ряду проводимо гачок, витягуємо петлю і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо одну петлю підйому. Оскільки другий ряд у нас складається із напівстовпчиків з накидом, і пров'язуються вони по два в одну петлю. Ми робимо саме таким способом закриття кола, щоб у нас був гарний перехід на другий ряд. Цей підйом ми вважаємо як перший напівстовпчик з накидом, і тому пров'язуємо сюди, в цю ж петлю, ще один. Далі в наступний стовпчик, в наступну вершину пров'язуємо знову два напівстовпчика з накидом. І продовжуємо так до кінця ряду. В кожну петлю виконуємо по два напівстовпчики з накидом. Над кожним стовпчиком з накидом нижнього ряду ми маємо виконати по два напівстовпчика з накидом в одну петлю. Ми дійшли до краю, і ось тут у нас будуть два фінальних напівстовпчика з накидом. Один і два. Тепер замикаємо кільце звичайним з'єднувальним стовпчиком. Ось тут в нашу петлю підйому, за задню стіночку виконуємо з'єднувальний стовпчик. Протягуємо ниточку, відрізаємо, і голова готова. Так, для того, щоб наш виріб виглядав гарно, ніяких зайвих ниточок не було, ми ниточки сховаємо. Для цього я беру гачок меншого розміру, це може бути 2,5, двічка, як вам буде зручно. І протягуємо ось таким чином, ховаючи ниточку.
І маємо ось таку охайну, круглу, гарну голову. Переходимо до в'язання тулубу. Так само починаємо з магічного кільця, обкрутили пальчик, вводимо гачок, захопили ниточку і пров'язали першу повітряну петлю. Далі в'яжемо ще дві повітряні петлі. Є, ми зробили підйом. Тепер в'яжемо 9 стовпчиків з одним накидом. Всього в нас на кільці має бути 10 стовпчиків з накидом, тобто 9 стовпчиків з одним накидом і 3 петлі підйому ми завжди рахуємо як перший накид. Затягуємо гарно наше магічне кільце. Є, основа тулуба готова. І тепер з'єднуємо кільце. Тут нам не потрібно робити підйом, як в попередньому ряді, тому ми просто пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі починаємо в'язати ніжки, йдемо по схемі в цю сторону. Для цього нам потрібно набрати 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 петель – це основа нашої ніжки, а 2 петлі – це був підйом для того, щоб перейти на наступний ряд, на стовпчики з одним накидом. Тому ми робимо накид і вводимо гачок у третю повітряну петлю. Пров'язуємо і далі виконуємо ще 4 накиди. 1. Всього в нас вийшло 2 петлі підйому і 5 стовпчиків з одним накидом. Далі нам потрібно виконати з'єднувальний стовпчик. Ми пропускаємо одну петлю і в наступну його вже пров'язуємо. З'єднувальний стовпчик. Продовжуємо в'язати другу ніжку. Для того, щоб її в'язати, ми повторюємо точно такі ж дії. Набираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З цього ланцюжка у нас 2 петлі підйому, тому ми набираємо накид і в третю повітряну петлю його пров'язуємо. 1 є. Тепер нам потрібно пров'язати ще 4 стовпчики з накидом. Ніжки пров'язані. Переходимо до в'язання рук. Так само пропускаємо одну петлю, в наступну в'яжемо з'єднувальний стовпчик.
Оскільки ручки в нас менші, тут нам вже потрібно набрати ланцюжок із 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тут у нас ручки будуть складатися з 3 стовпчиків з одним накидом. Ми робимо накид і так само в третю повітряну петлю вводимо перший накид. 1, 2 і 3. Так, прив'язуємо руку до тулуба тим самим з'єднувальним стовпчиком. Одну петлю пропустили, в наступну пров'язали з'єднувальний стовпчик. Є. Для того, щоб перейти на другу ручку, нам потрібно виконати нескладну операцію. Нам потрібно перейти на другу сторону завдяки з'єднувальним стовпчикам. Тобто, ось тут ми прив'язали ручку, в наступний стовпчик робимо ще один з'єднувальний стовпчик. Сильно не затягуйте, щоб вам в наступному ряду було зручно в'язати. І робимо ще один з'єднувальний стовпчик. Тобто всього 3 стовпчики, ось тут ми виконуємо з'єднувальні. І робимо, знову ж таки, ланцюжок із 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Накид. В третю петлю пров'язуємо накид, стовпчик з накидом. Далі робимо ще 2 стовпчики з накидом, вже ми пров'язали, і 3. Так, і знову прикріпляємо нашу ручку до тулуба, пропускаємо одну вершинку і в наступну, ось тут біля ніжки, ми фіксуємо з'єднувальним стовпчиком. Є. І останній ряд ми виконуємо стовпчики без накиду. По ніжці у нас буде 5 стовпчиків без накиду. Підбираємо петлі 1, 2 і 5. Тепер в нашу арочку з двох повітряних петель ми пров'язуємо 2 напівстовпчики з накидом. 1 і другий, так само під арочку. Це ми робимо для того, щоб ніжка та й ручка так само мала ось такий охайний заокруглений край. Тепер пров'язуємо ще 5 стовпчиків без накиду. Переходимо на другу ніжку, так само пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 5, 2 напівстовпчики з накидом в арочку з двох повітряних петель. 1, 2, 5 стовпчиків без накиду, 5. І ручки обв'язуємо 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 2 напівстовпчики з накидом в арочку з двох повітряних петель, 1, 2. І знову 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Тепер ми дійшли до цього місця, де ми переходили на другу ручку. Тут ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Там, де ми робили з вами з'єднувальні стовпчики, ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2 і 3. І закінчуємо обв'язку другої ручки. Так само 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. 2 напівстовпчики з накидом під арочку з двох повітряних петель. 1, 2. І завершуємо ручку трьома стовпчиками без накиду. 1, 2, 3. Все, закінчили. Протягуємо ниточку, відрізаємо край, і я перевертаю на іншу сторону роботи, і ось тут по центру протягну ниточку на зворотню сторону. Ось так є. Сховали ниточки, обрізали краї і отримали ось такий тулуб. Тепер потрібно з'єднати між собою. Для цього ми беремо голку, беремо шматочок нитки. Великий нам не потрібен, бо тут буде небагато. І пришиваємо. Я починаю з плечика, ось тут. Тобто я кріплю голову до 5 петель.
Зараз ми зв'яжемо йому стильний бантик. Для того, щоб зв'язати бантик, я беру червону нитку. Ви можете обрати колір, який подобається вам, а мені от моя основа якраз дуже гарно поєднується саме з цим червоним. І беру менший гачок 2,5 мм і починаю в'язати бантик. Схема його надзвичайно проста і легка. Починаємо з магічного кільця, витягуємо петелечку і знову робимо 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Тепер в'яжемо в наше магічне кільце 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2 і 3. Далі ланцюжок із трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Пров'язуємо в кільце з'єднувальним стовпчиком. Знову ланцюжок із трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Повторюємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2 і 3. І завершаємо бантик ланцюжком з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. І з'єднувальним стовпчиком прив'язуємо в наше магічне кільце. Все. Відрізаємо ниточку, затягуємо петелечку і затягуємо наше кільце. Все, ось таким чином у нас вийшов ось такий бантик. Тепер у мене обидва хвостики, бачите, в центрі, і ними ж я і прив'яжу бантик. З зовнішньої сторони роботи ввожу гачок і захоплюю одну ниточку. Потім з іншого боку захоплюю іншу ниточку. Ось так виходить це на звороті. І прив'язую 1 і 2. Все, відрізаю краї, і наш чоловічок майже готовий. Беремо джут, або якщо у вас це нитка, берете нитку на намистинки і кріпимо чоловічка. Ось тут у вершинку я протягую одну частинку, поряд іншу частинку, рівняю кінці І одягаю намистини. 1, 2. Наш чоловічок готовий. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та не пошкодуйте мені вподобайку.